Якщо вам 50+, то, напевно, у вас вже є якісь проблеми з суглобами. І це може бути перша або друга стадія артроза. Справа в тому, що в нашому організмі в такому віці рівень гіалуронової кислоти виробляється вже вдвічі менше або і взагалі не виробляється. І це, звісно, впливає на якість синовіальної рідини, що є змащувальною у наших суглобах. І в цьому випадку найрозумніше буде не допустити деформації суглобів. І для цього потрібно спочатку вивести запальні процеси з організму, яких є вже багато, досить багато у всьому організмі. І допоможуть їх зупинити такі продукти, як ліпосомальний куркумін, як босвелія, як слаболужна біодоступна вода. Ну і далі потрібно здійснити детоксикацію організму, яка повністю виведе бактерії, виведе токсини і також допоможе боротися із грибками, які руйнують суглоби. А потім поповнювати рівень гіалуронової кислоти і почати живити суглоби правильними мінералами, вітамінами в правильному поєднанні, і тоді ви отримаєте повне відновлення усіх суглобів вашого організму. Як відновити природнім чином усі суглоби організму, запитуйте, я вам допоможу пройти систему, яка дає дуже гарні результати. Ця система високоефективна і результативна. І багато людей відмінили операцію по заміні суглоба або не дійшли до ін'єкцій і до таких серйозних втручань. Кому цікаво, пишіть мені в Viber, Telegram, WhatsApp, я допоможу вам отримати ваші власні результати.